Місія відремонтувати Шевченка. За реконструкцію центральної вулиці Івано-Франківська відтепер взялася і обласна влада, яка обіцяє навести тут лад до Дня Незалежності. Реанімувати реконструкцію вулиці Шевченка взявся голова О Д А Михайло Вишиванюк. На місці губернатор разом з головою облради та мером міста провели виїзну нараду. Керманичі дійшли висновку, оскільки від уряду коштів на ремонт очікувати не варто, потрібно розраховувати на власні сили. Для цього треба віднайти як мінімум сім мільйонів гривень. Шукатимуть їх як у міському, так і в обласному бюджеті.
Багато мереж фактично на сто відсотків вже відреконструйовані. Є питання ще по окремим мережам, але я думаю, що якщо буде нормальне фінансування, не буде ніяких зривів з фінансування, не буде затримки платежів в казначействі, то цілком реально до Дня Незалежності України це питання закрити, щоб люди ходили по найкращій вулиці.
На місці чиновники визначили і дату завершення ремонту вулиці – День Незалежності, тобто двадцять четвертого серпня. Головний підрядник реконструкції вважає, що за умови нормального фінансування заплановані роботи виконати встигнуть. Наразі частково вже замінили газопровід, водопровідні мережі та каналізацію. Тепер залишилось підключити абонентів до нових мереж, а ще прокласти телефонну мережу і вуличне освітлення. Однак для цього потрібно остаточно вирішити долю символу вулиці Шевченка – старих лип.
По вуличному освітленню і по телефонній каналізації на сьогоднішній день стоїть питання в тому, що ми не можемо виконувати дані роботи, бо тому що не вирішено питання, значить, із липами, які ростуть, значить, скажімо, ми бачите, то вже чули, значить, що дуже питання це є серйозне. Значить. Чому? Тому що фактично кабеля як електричні і як, значить, телефонна каналізація, вона має, значить, йти, значить, метр від дерев. Значить. Якщо приймається рішення, що дерева лишаються, то відповідно, значить, ми вже разом із проектною організацією, замовником мусимо прийняти рішення, значить, як ми маємо прокладати ці кабеля, значить, тобто як виконувати земні роботи.
Також чиновники вирішили ініціювати ремонт фасадів будинків на вулиці Шевченка власним коштом мешканців та місцевих підприємців. Заради цього мер має намір скликати відповідну нараду. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.